Доброго дня, пане Тарасе.
Доброго дня.
Пане Тарасе, всі знають вас в Тернополі і не тільки в Тернополі, як бізнесмена, підприємця. У вас свій, свій бізнес і ви є самодостатньою людиною, ви багато робите для Тернополя і для Тернопільщини, допомагаєте багатьом людям, берете участь в багатьох благодійних соціальних проєктах. І є ще інформація, що недавно ви стали керівником Тернопільського представництва Міжнародної торгової палати України. Як так, що ви погодилися на це, на це обрання і що це вам дасть?
Дякую за гарне питання. Дійсно, це питання мене дуже хвилювало, тому що вже вісімнадцять років я співпрацюю з американською компанією, компанією Amway, і з них шість років я входжу в раду засновників компанії. Mm. І, здавалось би, в своїй сфері багато чого досяг, але я зрозумів, що не треба зупинятися на тому, що, що в тебе є. Треба рухатись далі. Як кажуть, що вода, яка застоялася, вона перетворюється в болото. І тому я не зупиняю своєму і особистому розвитку, тому я і поступив в аспірантуру для того, щоб писати кандидатську роботу по, по тій сфері, чим я займаюся. Ну і коли я знав, що, ну, по-перше, зараз ми йдемо, маємо євро, євроінтеграційні процеси на Україні, але я побачив, що ми не до кінця використовуємо той потенціал, який в нас є в нашій області, а він дійсно дуже великий є. Коли мене познайомили з керівництвом Міжнародної торгової палати, я побачив, що це весь світ, багато країн світу налагоджені економічні зв'язки, проводяться економічні форуми, семінари, конференції. І особливо зараз в дусі євроінтеграції ми би хотіли би для нашого краю багато що зробити. І я зважив всі, всі за і проти, оскільки по своїй сфері діяльності я і так подорожую по всьому світу, і так буває в багатьох країнах світу. І побачив, які програми є інвестиційні, екологічні програми створення робочих місць. Я вирішив приєднатися до цього такого євроінтеграційного процесу, тому що тільки коли дійсно ми разом і ми можемо володіти правильною інформацією, ми тоді можемо правильно цим скористатися. І я побачив великий потенціал міжнародної організації I C C Ukraine. І, звичайно, оскільки я тут живу і буду далі проживати в нашому краї, я бачу, що ми дійсно можемо багато чого зробити для того, щоб створити робочі місця, запросити сюди інвесторів і для того, щоб наша область процвітала, а ми заслуговуємо на те, щоб наші діти, внуки використали ту можливість, коли ми е, зараз маємо скористатися тим шансом, коли нам протягують руки, але я хотів би, щоб ми не йшли з протягнутою рукою, а навпаки ми протягували руку партнерства. І ця організація, бачу, в цьому може допомогти для нашого краю.
Про економічний і інвестиційний потенціал області вже давно е, говориться і говорилося і говориться зараз. А на вашу думку, який зараз реальний стан справ, на чому ми стоїмо і як ви бачите майбутні перспективи?
Я мав нагоду бути при Міністерстві закордонних справ, була презентація Тернопільської області, і де було багато представників дипломатичних місій, і був представлений економічний потенціал нашої області. І, звичайно, для мене це було хорошим уроком, коли після того підходили багато глав економічних місій при дипломатичних місіях, то вони задавали питання і вони були здивовані. Наприклад, з Мексики, з Канади сказали, у вас в області такі виробництва, у вас в області такі високотехнологічні є підприємства. І вони сказали, що ми будемо далі контактувати і пропонувати співпрацю. Тобто, фактично, себе треба вміти нам показати, нам треба про себе говорити для того, щоб запросити інвесторів, і вони мають знати, з ким вони готові були би співпрацювати. Тому що потенціал у нас дуже великий є, і не тільки в аграрному секторі, і ай ті-технологій, і саме основне, що за межами нашої країни є багато інвесторів, які знаходяться в пошуку, але зараз за покупця треба боротися і за інвестора треба боротися. Треба вміти себе показати. Це є ринок, це є, коли проходить форум, і от хочу сказати, що нещодавно ми були в, в Львові на такому економічному форумі, і я скажу, що ми приїхали вранок в десять годин, але остання зустріч наша закінчила в дев'ять вечора. Ми ще проходили в готелі зустріч з, із Польщі бізнес, бізнесменами, був керівник Україно-Польської торгової палати. Тобто люди приїхали шукати, але і шукати співпрацю, і вони приїхали пропонувати свої послуги, але шкода, що ну, не було з нашого краю, тільки нас три чоловіка було, і ми дуже цікаву інформацію знали. Наприклад, одна із програм що Євросоюзу для підтримки України, що Євросоюз, якщо є конкретна якась програма, Євросоюз вкладає сімдесят відсотків в бізнес, місцевий бізнес тридцять відсотків. І через два роки бізнес, коли вже налагоджується бізнес, Євросоюз передає ці сімдесят відсотків повністю місцевому бізнесу, місцевому бізнесмену всі права оволодіння цим бізнесом повноправно. Це, але ми про це не знаємо. Тому дійсно е- нам треба просто виходити на ринок, пропонувати себе. Ми хочемо завдяки Міжнародній торговій палаті створити такий і інкубатор ідей, створити базу даних бізнесів, щоб ми з цим нашим інформацію, їздили на ці економічні форуми, самі запрошували наших підприємців, бізнесменів приймати участь. Ми будемо проводити тут на теренах нашої області ці економічні форуми. І фактично тут будуть виграють і місцевий бізнес, що вони будуть пропонувати, що ми можемо запропонувати для співпраці. І, звичайно, дуже багато бізнесів, які зараз дивляться на Україну як з великим економічним потенціалом, навіть цей нелегкий сьогодні для нас час.
Я зрозуміло, дякую. І ще одне, якщо можна, останнє запитання, пане Тарасе, дивіться, так, багато, я так розумію, багато є великий економічний інвестиційний потенціал, але от конкретно, з чого ви плануєте почати, якими ваші будуть перші кроки, скажімо, для створення таких сприятливих умов для інвестування в розвиток області?
двадцять восьмого листопада ми проводимо відкриття представництва Міжнародної торгової палати в Тернопільській області, оскільки вже відбулося в Міністерстві закордонних справ підписання угоди між Тернопільською областю і Міжнародною торговою палатою і Тернопільським представництвом, то після офіційного відкриття і на офіційне відкриття ми запрошуємо всіх зацікавлених. І ми зараз розсилаємо запрошення. Ми хотіли би, щоб об'єдналися всі бізнесові кола. Само собою, ми плануємо працювати з інститутами. Окремі програми в нас будуть для молоді, тому що для молоді великий потенціал, і щоб не було те, що більшість планують виїжджати за рубіж, а якщо ті ж ай ті-технології можна тут в нас розвивати. Тому фактично, на жаль, за роки незалежності України, за ці двадцять років, ми багато що втратили. Ми втратили час, ми багато що надіялись на те, що держава і влада має щось зробити. Зараз прийшов час, коли ми маємо громада, громадськість, бізнесмени мають брати на себе відповідальність, і тоді тільки ми можемо управляти цим процесом. І хочу сказати, що дійсно зараз ініціатива має перейти до нас. Ми маємо ініціювати створення громадських рад, ми маємо ініціювати проведення інвестиційних форумів, конференцій, презентацій, майстер-класів, вебінарів, тренінгів. Тобто, фактично, ми хочемо під маркою I C Ukraine робити все для того, щоб об'єднувати. Об'єднувати бізнесменів незалежно від політичних вподобань. Нам треба всім зараз відкинути всі політичні амбіції на рахунок тільки самих політичних амбіцій, а сфокусуватися на економіці, на, на запрошення, на створення нових підприємств, на створення робочих місць, для того, щоб платити податки, наповнити бюджет. Тобто ми будемо фокусуватися, мені дуже подобається, що це аполітична організація, що ми будемо фокусуватися на тому, щоб дійсно робити просто хорошу справу, економіку підняти нашого краю. Але тут я просив би і запрошую до співпраці всіх підприємців нашого краю. Ви багато робите і зробили вже для нашого краю. Але я бачу, що ми зробили, маємо потенціал Якщо ми зробили десь те, що кожен використав свій потенціал, я думаю, десь на тридцять відсотків. Ну просто знаючи багатьох наших бізнесменів, підприємців з нашого краю, наскільки вони амбітні, наскільки люди готові розвиватися, готові багато що, що робити. Якщо ми разом об'єднаємося, ми можемо робити багато хороших справ, відкинувши, знову ж я сказав, політичні іменно якісь е, е, амбіції і політичну таку складову нашого спілкування. Е, само собою, дійсно треба від, тому що ми прийшли з багажом якихось е, добрих і, може, поганих знань, якихось е, взаємовідносин один з одного. Тому дійсно ми хочемо під маркою I C C Ukraine, е, під е, нашої організації, говорити тільки про економічну співпрацю, тільки про перспективи, тільки про те, щоб дійсно ми могли сюди показати те, що наш край дуже цікавий, те, що є великий потенціал для нашої економічної співпраці. І тому дійсно ми своєю роботою планомірною, такою, звичайно, це буде багато роботи за цим стояло, але ми хочемо дійсно мати, будемо мати графік мероприємств на цілий рік, який проводить I C C Україна. Ми будемо графік мероприємств, який проводиться за межами нашої організації, ми будемо також виїжджати на міжнародні форуми. Само собою, ми проведемо з часом тут на Тернопільщині, на теренах Тернопільщини і запросимо сюди багатьох представників бізнесу з інших регіонів. Навіть співпраця у нас на Західній Україні між містами, у нас немає такої економічної співпраці, якої би хотілося. Наприклад, я вже спілкувався з львівською бізнес-школою, з львівськими бізнесменами, які вже зацікавлені приходити до нас. Звичайно, наші бізнесмени готові прийти на Львівщину. І ми вже допомагаємо навіть на сьогоднішній день, ще не, не почавши роботу, я вже допомагаю львівському бізнесу прийти сюди зі своїми пропозиціями бізнесу, і вони очікують нашу співпрацю. Так що не треба чекати міжнародної співпраці, нам треба на, навіть на нашому місцевому рівні один з одним почати товаришувати, співпрацювати. Це дійсно буде, ми будемо мати можливість і співпрацювати, само собою, у нас будуть і програми і, і культурні для підняття репутації України на світовому рівні, тому що також одна із тем співпраці це Міжнародної торгової палати, це підняття престижу України на світовому рівні, тому що ми маємо прийти в Європу як самодостатня країна, яка вміє, багата, яка вміє про себе заявити і яка дійсно з великою культурною, культурною історією. Але нам і про це треба говорити, і про це треба постійно розказувати, тому що дійсно це дуже багато значить. Тому я запрошую всіх до співпраці, хочу, щоб ми всі використали цей момент, коли ми дійсно ми йдемо в Європу, але щоб ми прийшли дійсно з е, хорошими планами, хорошими ідеями, не тільки з багатою нашою культурою, але дійсно ми економічно були готові, тому що не треба забувати, що сюди прийдуть бізнеси, які вже готові, адаптовані в Європі, і вони складуть дуже гідну конкуренцію нашому бізнесу. Нам треба зараз вже адаптовувати свої правила, свою продукцію, свої, свої закони для Європи, щоб ми склали гідну конкуренцію на, на європейському ринку. Так що оце буде така основна робота, основні тези про те, що я хотів сказав. А решта двадцять восьмого числа ми запросили сюди багато почесних консулів приїдуть сюди, будуть представники з Ем Зе Ес, вся бізнесова еліта нашого краю і Західної України ми запрошуємо. І, звичайно, я думаю, що це буде плідна співпраця.
Ясно, добренько, пане Тарас. Тоді наразі я хочу подякувати вам за розмову. Я сподіваюся, що ми ще не раз з вами побачимося, оскільки робота, я так розумію, планується досить серйозна і така кропітка. І наостанок хочу побажати вам ще успіхів, тому що, знаючи вас як людину, яка не сидить на місці, значить, у вас має все получитися і все буде гаразд, і наша область завдяки вам і вашій роботі, організаторським здібностям буде, тільки використає це все і буде все у нас гаразд.
Дякую, тільки від спільної співпраці. Дякую.
Все, до побачення.